Вітаю вашу команду. Сьогодні це на моїй виставці, це велика честь. Радий, що мені міська влада, <clears throat> музей надали можливість, це головна зала Кам'янця-Подільського.
Так.
Це вони вже в Сполучених Штатах, це сходять з корабля.
Всім увага! Анатолій дав мені почесну місію. Закрутити, як називається правильно?
Грамофон запустити, накрутити.
Грамофон. Бо це, бо це звідси звук буде йти.
Да, да.
Запустити, закрутити першу в світі платівку, на якій буде звучати хор Кошице, який виконує Щедрик нашого Леонтовича. О, видихаю.
Який виїхав з Кам'янця-Подільського.
Виїхав з Кам'янець-Подільського. Вилетів, вилетів Щедрик.
Тут в мене, що саме цікаво, які є раритети. Щедрика – це іграшки і сувеніри, які грають мелодію, а деякі і навіть співають. То зараз ми теж попробуємо, чим, що воно нам показує?
Пробуємо, так.
Показує, що нас, воно створює радість, воно створює іграшка. Щоб вона заграла, треба просто отако до неї доторкнутися.
Угу.
До цього дзвоника, да.
Попробувати?
Пробуємо, да. Супер.
Вау!
Оце да.
Так, значить я маю на кнопочку, так?
Тут, да, от раз, да.
Я зараз, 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 зараз.
Як співають коти Щедрика. Та щасливо, як де таке взяли?
Я хочу подарувати вам свою власну книжку. От Славко Полятинчук «Повернення Тараса Бульби». Вчора я лише Миколі Томенку підписав.
Боже, як гарно.
А це гумор, це гумористичні оповідання, такі коротенькі, ілюстровані. І по, е, по одному оповіданню за мотивами минулого року ми зняли кіно режисер Костянтин Лінартович з Києва і Дмитро Лінартович, той, що пройшов крізь вогонь, головний герой, це мій товариш Дмитро, він добровольцем воював в Бахмуті, в Соледарі, після поранення приїхав тут.
Угу, угу, угу.
Я йому організував багато виставок, він пише сам соло співи, музику. І ми зняли таку ліричну комедію короткого метра тридцять три хвилини, от, за мотивами цього. <clears throat> Да, одного із оповідань. Це все у нас гумор є. От, ну тоді підписуємо, так.
Підписуйте, так. Оксаночка. Дуже я вам, я вам дуже дякую, Славко. Дякую за вашу почесну місію продовжувати гарну традицію, більше столітню традицію просвіти. І за те, що маєте сьогодні творчість, творите, незважаючи на війну, доповнюєте нашу українську думку в час війни гарними, красивими, позитивними моментами для наших українців. Бо нам позитивні емоції сьогодні як ніколи потрібно. Так що дякую. Хай муза вас не покидає.
І вам дякую, що ми всі разом нашою спільнотою тримаємо над нами наше українське небо. Тому що що? Тому що у всіх нас є українська прошивка.
Тільки так.
Навколо світу. Тому колектив нашого музею час від часу видає певні друковані ось такі для людей путівники. Тому один із путівників – це по місту, а інший – це той, що пов'язаний із шістсот п'ятдесятиріччям міського права, магдебурзького права, Кам'янець місто трьох магістратів.
О, Боже, як цікаво.
Так що вам, будь ласка, від нас всього найкращого.
Фантастика. Дуже дякую. Дякую.
Дуже раді.
Пані Оксано, коли я вас запрошував відвідати мою виставку, я, да, я говорив, що ви дізнаєтеся багато нового і я впевнений, воно вас надихне на щось нове.
На мес- месенджеру.
Ми, е, наша просвіта, ми зі Славком Полятичуком, ще, е, у нас тут, на жаль, немає нашого друга Дмитра Бабюка, е, він автор цієї книги, наш ще один просвітянин видав цю книгу.
Угу. Угу.
Назва е, книги, ви потім зрозумієте, чому це вже я запропонував, і я радий, що затвердив «Кам'янець – соборна столиця».
Угу.
Прочитаєте, ви зрозумієте, чому.
Угу.
Або зразу скажу, в дев'ятнадцятому році, сто п'ять років назад, Кам'янець єдине місто, де п'ять місяців чи шість після злуки перебувало два, два е, керівництва.
Воз'єднаної України.
Да, да, тоді складно було, але я, я, да.
Керівництво воз'єднаної України. ЗУНРу і ю ен.
І тут, от ми, якщо сюди відкрити, тут про це, це цитати сучасників то, того, тих подій, і це ми не просто самі вирішили там назвати соборним, це сучасники так називали Кам'янець соборною столицею.
Так є?
Це від нашої команди. І це такий символ, це вже як, як бренд.
Боже!
Да, ви собі я, да, на довгу згадку е, дати свій каву, чай пити, читати книгу і пити чай.
Дякую.
Да.
Боже, Боже, скільки подарунків.
Каву, чай, да.
Дякую, дякую.
Да.
Ну, дорогі українці, ви зрозуміли, що ви побачили неймовірні речі, неймовірний незвичний музей, який зробив простий, але великий українець з великою душею і великою відданістю українській національній ідеї. Це пан Анатолій. І ви зрозуміли, що таким чином ми вас легенько вводимо у новий настрій, настрій передріздвяний, настрій передноворічний. І всі, коли ми наближається Різдво, відчуваємо наближення якогось чуда. І ми знаємо всі, яке чудо нам потрібне. Тому в цю мить ми просимо Бога, щоб на це Різдво кожне українське серце билося щастям, радістю і трепетом від Божої присутності у нашому житті і від добрих справ, великих справ, які кожен із нам, до, з нас доклався до нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!